Вітаю вас на каналі Таро Всесвіт, мої любі скорпіони. Я рада вас бачити на своєму каналі. <clears throat> Підписуйтесь, будь ласка, хто не підписан, я буду дуже вам рада. Також є в коментарях посилання на телеграм-канал, щоб ви могли бути зі мною ближче. В телеграм-каналі є пропозиція цікава, так переходьте, будемо працювати. Для особистих розкладів є ще номер WhatsApp під відео. Цей розклад є загальним і програється в кожного по-різному. Комусь імпонує, комусь не імпонує. Але резонанс завжди є. Тож почнемо, скорпіони, мої любі, розклад на вересень для вас. Так, скорпіони. До речі, пишіть, будь ласка, коментарі, в кого як програється мої розклади, хто дивився мої минулі розклади, теж відписуйтесь, будь ласка, всім буде цікаво. І так, скорпіон, вересень. Робота, фінанси, особисті плани, на що звернути увагу, чи здійсниться задумане. Та ми беремо пораду, дуже гарна колода Грегорі Скотт, дуже позитивна, вона дуже чуйна, дуже гарні малюнки на кожній карті. Порада. І так, починаємо. Скорпіони. Робота. Робота у вас є, на роботі все добре, все гаразд. У вас є нові пропозиції. Хто шукає роботу, той її знайде. У вересні у вас все налагодиться з робочими питаннями. Фінанси. В фінансах є деякі затримки, але вам потрібно ці перешкоди, бачите, це п'ятірка мечів каже про перешкоди якісь. Це може бути і невірна, неточна інформація про оплату. Да? Це треба все коригувати в процесі зараніше, щоб потім не виникало якихось зап'ятих запитань або якихось, бачите, палок в колеса, як то кажуть, і щоб все було добре, тож ви вже цю інформацію отримали і скористайтеся її для того, щоб не було затримок у ваших виплатах або вони були чіткими. Але кошти будуть до вас приходити. І ще я хочу сказати, що по коштам ви будете щось оплачувати, можливо, хтось буде щось собі купляти, і Перед тим, як купувати, дізнайтесь інформацію про цей товар, або якщо ви будете купувати якийсь курс собі, да, дізнайтесь якісь відгуки про цей курс. Особисті плани. Особисті плани у вас такі, що ви в вересні хочете покорити усіх і стати лідером в своїх нішах, в своїх направленнях, і у вас все буде виходити. Особисті плани у вас повинні бути такими, що ви проявляєте себе завжди і всюду. Ви в собі впевнені і йдете до цілі. У вас є варіанти, у вас є активність, у вас є імпульси, і ви повинні до них прислухатися для того, щоб бути впевненим в собі скорпіоном. Розумієте, про що я? Якщо ви, припустімо, шукаєте собі другу половинку, то у вересні місяці не на часі це. Можливо, будуть якісь там побачення, або там попити каву, або там підвезу з роботи. Це для жінок, да? Тож це не є варіант для вас. Це просто дружній такий порив. Якщо ви чоловік, то ви можете, у вас є такий шанс познайомитися з жінкою, яка буде вас дуже проявлятися до вас. Можливо, такі пориви будуть. На що звернути увагу? По-перше, потрібно звернути увагу на ті справи, які у вас не дороблені ще раніше. Да? По-друге, потрібно звернути увагу на своїх діточок і на їхні справи, які потрібно налагодити, можливо, щось десь підтягнути, да, там, по навчанню або по здоров'ю. Також зверніть увагу на те, що є люди, які давно у вас не з'являлися в вашому житті, вони дадуть про себе знати, і це не означає, що вони прийшли до вас, скажімо, тому що зрозуміли, що ви найкраща людина. Ні, це не так. Це просто порив якийсь такий астрологічного характеру, знаєте, коли люди з минулого повертаються до вас в життя, але вони не виправляють ситуацію, яка була. І, до речі, хочу сказати, що якщо такі люди будуть з'являтися у вас, вони можуть порушувати ваші плани. І, можливо, саме із-за них ви можете невчасно щось робити.
Так, чи здійсниться те, що ви плануєте? Шанс є. Шанс є здійснити все, що ви плануєте, якщо ви будете зосереджені на своїх планах і не будете закриватися від нового того, що входить в ваше життя. Бачите, у вас є імпульси, у вас багато є можливостей, але ви наче як закриваєтесь, бачите, і не хочете приймати, і, можливо, це теж може стати вашим такими зупинками, да, перешкодами на вашому шляху. Якщо ви будете приймати все, як іде, приймати нові якісь можливості, то у вас все буде виходити. Тоді ви зможете все зробити так, як треба. Але я відчуваю, що деякі питання залишаться на наступний місяць. Порада. Порада – це король кубків, він каже про те, що в цій колоді він каже про те, що вам потрібно зосередитися на своєму здоров'ї, зосередитися, можливо, комусь на якихось, знаєте, фокус уваги на осознанні якихось пріоритетів, мабуть, у житті. Потрібно зайнятися безпосередньо здоров'ям, це точно, і на це потрібен буде час. Потрібно буде стримувати деякі свої емоції, да, тому що вони можуть нашкодити вашому майбутньому. Якщо з минулого люди до вас з'являться, теж контролюйте свої емоції, не потрібно там дуже сильно проявлятися в їхньому житті, тому що це не має ніякого значення для вас, для вашого майбутнього. Також порада в тому, що зосередившись на своїх планах, не потрібно закриватися, потрібно приймати нові перспективи, нові можливості, і тоді у вас все буде виходити. Ось такий прогноз у нас вийшов для вас, мої любі скорпіони. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть, будь ласка, коментарі, як у вас програється прогноз. До зустрічі, мої любі, в наступному місяці.